Планували теракт проти сил оборони. Служба безпеки України викрила трьох учасників російської агентурної мережі. Вони готували підрив вибухівки на вході до будівлі на Київщині, де дислокується один з українських військових підрозділів. Дві жінки, жительки Вінничини, виготовили саморобний вибуховий пристрій. Їхній спільник, неповнолітній студент з Кіровоградської області, мав закласти його біля військового об'єкту. СБУ запобігла теракту і затримала всіх учасників ворожого осередку. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Таке ж покарання очікує і майора повітряних сил, який передавав російським спецслужбам координати аеродромів і логістичних центрів для ракетних ударів по ЗСУ. Відомо, що чоловіка завербувала ФСБ через його колишню дружину, що працює на окупантів у Мелітополі.
Ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків ЗСУ. У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівалися завдати по них ракетно-дронові удари. Співробітники СБУ завчасно викрили крота, задокументували його контакти з російською спецслужбою і затримали.